Андрій, у нас більш широка географія по клієнтам. Я б дуже хотів розказати.
Угу. Давай.
Да, ну 6 мільйонів клієнтів. Я скажу так, до 30 років людина, як правило, сидить на кредитних картках, кеш-кредитах, тому що там зовсім інші потреби. Там немає ще що зберігати, не нажили, не натворили.
Да.
Да? 30 плюс, комусь раніше, комусь пізніше, починається якась там свідоме вже накопичена історія, коли ти базові свої потреби закрив, там, да, і починаєш думати, що робити далі, старость не за горами і так далі і тому подібне. Значить, в нас, звісно, інвестори такі, починається все з пенсійного віку. Да? Є люди, які по 2 тисячі гривень, по 3 тисячі розміщували, є люди, які по 50 тисяч гривень на комуналку. Тобто за ці відсотки сплачується комуналка, і це мінімальна такі потреба цієї категорії клієнтів. Тобто це 30 і до самого поважного віку, і фінансовий сегмент, звісно, дуже важливий, тому що дійсно є різні клієнти. Якщо казати про private або там преміум, хоча б сегмент, це зовсім інші потреби. Це люди, які заробили чесним шляхом свої статки, тому що в банку зараз не можна принести чемодан, покласти, потрібно пояснити, звідки ти це взяв. Ми задамо всі запитання, тобто, і якщо людина це підтвердить, тільки тоді гроші попадуть на банківський рахунок. Їх багато, це всі сфери, звісно, там і IT, і агро, і все що завгодно. І тому ці люди шукають, звісно, вже не таку диверсифікацію, є дійсно стабільні доходи по депозитам. Це зрозуміло з часів незапам'ятних, що це, хто це. Банк надійний, зрозумілий, завжди віддає гроші вчасно, тобто ризик майже нульовий, але дуже багато шукає інших інвестицій. Ми, наприклад, в нашому private-центрі проводимо такі лекції, залучаємо експертів, як інвестувати в предмети мистецтва, як інвестувати в алкоголь. І дійсно у нас є клієнти, в яких багато колекцій, да? В когось колекція віскі, він в неї вклав там 50 тисяч там доларів, да? Зараз вона стоїть 500 по його оцінкам. Ну, ліквідність там і так далі, щось буде оцінено, але тим не менш за там 5-7 років таке собі інвестування досить активне. Да? Предмети мистецтва взагалі окрема річ. Зараз у нас сучасний український арт, це дуже круто. Це не просто модно, а це дуже талановито, тому що митці зараз створюють свої картини під таким особливим емоційним станом, і це колись буде коштувати дуже багато.